Ну що, Дімася, ну давай розказуй цю історію, яку ти тільки що мені розказав.
А, значить, е, ситуація наступна. Я ніколи не був конченим наркоманом. Ти знімаєш? Ти в сторону зняв. Я ніколи не був. <laughs> Я ніколи не був конченим наркоманом в тому сенсі, що я не виносив, якби, як в фільмах, там, телек з хати, щоб купити собі дозу. Ні, такого не було. Але просто були ситуації, коли мене дійсно тягнуло на наркотики. І я нічого не пробував, окрім екстазі, грибів і марихуани. Ну, ще раз попробував понюхати ем де ем а. А, тобто це там якобі чистий екстазі, якби в порошку, ще кристал його називають. Вот, чого категорично не раджу робити нікому взагалі з людей, тому що є шанс стати залежною людиною і бути залежним, власне, від наркотиків і вживати постійно наркотики. І витрачати всі свої гроші, все своє здоров'я на наркотики. Ніко-, ніякого життя ви, крім цього, вже не побачите, відповідно. І я, виходить, що вжив екстазі, я один раз взяв у бариги два колеса екстазі, приїхав додому, я був дуже стомлений. Хто там вживає, розуміє, що коли людина стомлена, то в неї взагалі дуже сильно змінюється сприйняття наркотичне, наркотичне це оп'яніння, тому що людина стомлена, мозок завантажений якимись там думками, часто негативними, і людина, ну, може зайти в так званий bad trip, тобто ти можеш там все дуже сильно параноїти, накручувати, і, в общем, дуже погано тобі буде години три-чотири як мінімум. І виходить, що яка ситуація була, ти можеш дивитися на мене, я тобі щас розкажу, ти просто див-, держи камеру, ти ж офігієш. І я прийшов додому, вжив одне колесо, думаю, та ладно, щас закину цю таблетку, і буде нормально, все класно, щас попливе мір, я, значить, уйду від реальності, і буде дуже хорошо. Я дуже помилявся, я вжив, з'їв одну таблетку, проходить півчаса, сорок минут, нічого не бере мене, проходить час, час п'ятнадцять, я розумію, що, скоріш за все, вона вообще не робоча якась. Я починаю писати до бариги, а я завжди так з баригами общався тоді. Я кажу, чуєш ти, Вася, що в мене не бере вообще? Він каже, ну, екстазі як екстазі, типу, що ти хочеш. Е, і, виходить, проходить ще пару минут, я розумію, що я готов зарядити другу таблетку. І я совершаю цю ошибку, і вже, наверно, догадуєтеся, скоріш за все, по контексту, що мене через пару минут буквально бере перша таблетка. Тобто це означає рівно одне, що щас через там минут тридцять-сорок сработає ще й друга. Тобто якщо мене після першої, ну, обично після одного колеса, інколи кажуть, типу, з'їж вообще половинку, таку шляпу, типу, говорять, для того, щоб ти не зайшов в дуже поганий стан, в дуже погане состояние. А тут я з'їв одну таблетку і потім ще закинув іншу. І виходить, я не догадався тоді піти вирвати, там, напружитись, там, скажімо так, постаратися це виблювати. Я якби сидів і ждав, коротше, що мене накриє щас конкретно. Я це усвідомлював. Даже просто як я по хаті ходив, я вже понімав, що в мене змінюється свідомість так, що я починаю заглядатися на стіни, вишукувати там, скажімо так, в телевізорі я вишукував камери. Мені казалося, що камери в телевізорі. Це ще не була параноя, Але я думав, що за мною наблюдають. Тобто мені здавалося, що весь світ навколо це просто банальне якесь реаліті-шоу, і за мною просто дивляться прямо зараз от через екран телевізора. Я поняв, що це, це теж така була тема. І я просто, я просто кожен піксель висматрював, я десь минут двадцять заліпав в екран телека, в матрицю телевізора, висматрював кожен довбаний піксель, щоб знайти там підтвердження своїм словам. І я його знаходив там. Я його знаходив, я бачив, що зі мною реально дивляться. Я був, якби моя душа повністю погоджувалася з тим фактом, що за мною наблюдають. А потім от є така там теорія, що є люди, які взагалі починають вокруг себе бачити демонів, тобто під час вживання наркотиків. Да? І в мене теж була така ситуація, я виглянув в окно, і я побачив групу людей, там четверо людей, наскільки я пам'ятаю, було, і я бачив, як вони за мною буквально наблюдають. Вони стоять, щось там обсуждають, і якби наблюдають за мною, що зі мною відбувається. І це дуже страшне відчуття, тобто розуміння, якби таке прийшло тотальне, абсолютне усвідомлення того, що я не управляю вообще нічим в цій реальності, вообще нічим. Вот. І потім почала прибивати друга таблетка. Тобто це ще перша приперла, да, десь воно там якби почало виходити на другий приход, і виходить, коротше, double kill, скажімо так, щоб не сказати double penetration. І виходить, що мене приперло, ну, як, як спочатку я після першої таблетки дивився в пікселі телека, а потім я почав в, стін, в стінці дивитися в стінку, шукати в стінці підтвердження, типу, що за мною наблюдають. І це дуже неприємне відчуття, тому що мені здавалося, коротше, мені хотілося просто згризти свої губи. Тобто мене настільки підкидало нер... в плані нервозності, настільки мене підкидало, що мені, якби, мені хотілося просто згризти свої губи. Я їх згризав, по суті, я їх гриз, значить, ну, типа. Вот. Тому що ти, тебе настільки адреналін починає підкидати. І саме прикольне, саме прикольне то, що саме цей реальний приход серотоніновий був на дві минути. Тобто я відчув, як будто просто такий жорсткий осадок на душе, що мене вперло тільки в сенсі параноїдального, але не вперло в плані кайфа. То кайф був, але я раніше від одного, там, від одної банки марихуани лучше получав удовольствие, ніж в цей раз. Вот. Суть такова, що мозок дуже сильно пливе від цього всього лайна і клями замикає. І я на слідуючий день я відчув, що в мене, я не відчуваю вообще смаку, коли я вже ліг, я еле заснув. Я відчув, що я не відчуваю смаку, в мене дуже болить голова, я не можу нормально соображати, і в мене десь таке стан був два-три дня. І я пам'ятаю, що я прийшов на бокс, і я, в мене була така губа тупо розгризана вся нижня. Ну, тобто я її якби постійно Гриз, мені хотілося десь свою нервозність цю перенести якби на механічну дію челюсті, скажімо так. От воно ж це дуже страшна штука, коротше, нікому не советую пробувати це говно. І тому що раз попробуєте, як то кажуть, ти в системі. Тобто це правда, реально. Я в цьому якби зараз вже не сумніваюся зовсім. І повертатися до того образу життя, якби мені допомагає тільки Господь, е- і не, не думати про те, що є десь кайф на стороні ось такий легкий.